Перед початком тренування одягає стрілецьку форму. 19-річна вінничанка Анастасія Жученко готується до чемпіонату України зі стрільби серед дорослих. Виконує вправу ГП-11А.
В підлітковому віці, а саме в 14 років, я шукала себе і випадково знайшла себе тут. Відкрився новий світ, і мені це настільки сподобалось, що я захотіла продовжувати це в своєму житті.
Кульовою стрільбою по рухомій мішені, розповідає Анастасія, почала займатися 5 років тому. Дівчина – срібна призерка чемпіонату світу зі стрільби кульової серед юніорів. Дві срібні медалі, розповідає, привезла зі змагань, які з 14 по 25 липня проходили у Чханвоні, Корея.
На рухомій мішені брали участь такі країни, як Україна, Фінляндія та Казахстан, і ще спортсменка з Кореї.
Тренує Анастасію Людмила Василюк. На чемпіонаті, каже, її підопічна здобула перемогу у двох вправах – ГП-12 та ГП-11А. Всього участь у змаганнях взяли 600 спортсменів.
Вправа ГП-12 – це 30 повільних пострілів, це коли мішень проїжджає за 5 секунд, плюс 30 швидких пострілів за 2,5 секунди пробігає мішень. Це є одна вправа. А друга – 20 плюс 20 пострілів змішаного руху. Тобто спортсмен не знає, який чи повільний буде, чи швидкий рух виїжджати.
Займається Настя в тирі 6 разів на тиждень, по 3,5-4 години, каже Василюк.
Можу сказати, що вона дуже талановита, тому що вона прийшла пізніше, ніж приходять дітки до нас записуватися на секцію. Вона прийшла не в 11-12, а в 14 років. І вже в якому це році? В 17-му році вона прийшла, через рік вона вже виконала майстра спорту, вже виїхала на чемпіонат Європи і вже от на світ з'їздила. І я думаю, в майбутньому ще буде таких багато Європи, світу. Переключила?
Так.
Тоді по готовності.
Я багато уваги звертала на техніку різних країн. І, звісно, для себе я виокремила те, що я хотіла б додати в свій тренувальний процес. І я мрію продовжувати цю справу, популяризувати цей вид спорту, саме рухому мішень.
Чемпіонат України зі стрільби серед дорослих, до якого готується Анастасія, відбудеться 7 вересня. Де саме проходитиме, організатори поки визначаються. Це буде або Львів, або Вінниця, каже тренерка.
Це теж є першим відбором на наступний рік вже на Європу чи світ.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.